Новорічна подорож, перший день, двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Як завжди, ранній виїзд з Київщини, і сьогодні ми направляємося в місто Бережани, що в Тернопільській області. Там ми будемо проживати в казковому будиночку хобітів, прогуляємося Бережанами та відвідаємо замок. Вже традиційно поблизу Житомира заїхали на заправку ВОК, яка нещодавно відкрилася після ремонту. І я була трохи в шоці, бо це аж ніяк не було схоже на А З С. Це більше нагадувало торговий центр з шикарною ялинкою, зоною для відпочинку, навіть дитячий майданчик є. Ми випили кави і в дорогу. Вже в обідній час ми приїхали в місто Бережани, що в Тернопільській області. В цьому місті ми будемо до наступного дня, тому заселяємося в готель «Едем». В цьому готелі ми забронювали особливий будиночок. Готель складається з класичної будівлі і номерів. Також на території є відпочинкова зона. Впевнена, що в теплу пору року тут дуже комфортно. Також тут є ресторан з досить смачною кухнею і з декількома залами, один з яких має панорамні вікна з видом на озеро. Ну і родзинка цього готелю – це декілька казкових будиночків хобітів. Саме тут ми і будемо проживати одну добу. Будиночок дійсно неймовірний. Казковість втілена в кожну деталь. В цьому будиночку є камін, який ввечері ми обов'язково запалимо. Також величезний дерев'яний стіл, гігантське ліжко і з вікна вигляд на гарне озеро. Дуже тематичні меблі, посуд та різні аксесуари. Є халати, капці, деталі вражають від колоритних меблів до вимикачів. Ванна кімната не менш оригінальна з чудернацькими світильниками, дзеркалами, тримачами та іншими дрібницями. Дуже простора душова кабіна, є фен, набір косметичних засобів і навіть одноразові зубні щітки і паста, що рідко бувають в готелях. І головне – це вигляд з цього будиночка на дуже гарне озеро. Заселяємося і йдемо на обід в ресторан готелю «Едем». Ресторан дуже гарний, ми обрали зал з панорамними вікнами і видом на озеро. Страви були досить смачні, обслуговування також на вищому рівні. Ми спробували бограч, салат «Цезарь», деруни і млинець. Все було смачно. Тепер іду в центральну частину міста Бережан. Від готелю до центру йти приблизно тридцять-сорок хвилин. В центрі міста є Бережанський замок або замок Синявських, який оточений невеликим парком. Спочатку я обійшла замок по периметру його стін з зовнішньої сторони і шукала, де вхід. Замок доволі старий і зруйнований, але вся його історія читається у його стінах. Заходжу на територію замкового комплексу і бачу досить доглянуту і впорядковану територію. На замковому подвір'ї є макет цього замку, який допомагає уявити, яким він був до руйнування.
Під час Першої світової замок сильно постраждав. Друга війна його добила, плюс свою справу зробила радянська влада. Збудований цей замковий комплекс родиною шляхтича Миколи Синявського у середині шістнадцятого століття. Оригінальність будівництва полягає у тому, що він постав не на високій горі, а у глибокій заболоченій долині річки, що і створювало першу природну лінію оборони. Це була і оборонна фортеця, і житловий палац із власним замковим костелом між мурами. Він постійно розбудовувався, змінювався і прикрашався. Колись у цьому замковому палаці було аж чотирнадцять парадних залів. Тут можна побачити елементи надгробків та інші старовинні експонати. Працівники замку дуже привітні і роблять усе можливе і неможливе, щоб зберегти цю історичну пам'ятку. Станом на грудень місяць дві тисячі двадцять третього року в цьому замковому палаці розміщена дуже цікава виставка «Український космос» заслуженого художника України Олега Шупляка. Спочатку іду оглядати зали, де представлені двовзорі картини. Популярність художнику принесли саме картини з подвійним змістом, які він називає слов'янським словом «двовзори». Ці полотна особливі своїми прихованими образами. Вдивляючись у традиційний пейзаж, раптом виявляєш, що хатини – це очі людини, а пагорби перетворюються на брови. І ось вже бачиш перед собою портрет або зовсім іншу картину. За фігурою дівчини з книжкою голову Сальвадора Далі, за осінніми листками пташку, а за солом'яними стріхами та маленьким пастушком обличчя Тараса Шевченка. Ці картини просто вражають. Далі йду в зали, де представлені картини на трипільську тематику і не тільки. В цьому арт-просторі представлено майже сотню робіт, зокрема живопис, графіка і скульптура. Художник вміло поєднує елементи минулого і сучасного. Ці переплетіння просто фантастичні і з глибоким філософським змістом. Ці роботи про Україну і про любов до неї. Тонко підмічено український символізм, традиції, любов до батьківщини, любов до рідного краю, до свого дому. А ще тут є скульптури, які постійно спостерігали за мною. Куди б я не переміщалася по залу, ця голова поверталася за мною. Враховуючи те, що в цей момент я була єдиним відвідувачем в цьому залі, то інколи було трохи лячно. Реально дуже мені сподобався цей арт-простір. Ця творчість настільки багатогранна, різнобарвна і різножанрова, що не варто і намагатися вписати її у рамки якихось слів. Так що встигніть побачити цю виставку Олега Шупляка, допоки вона представлена в Бережанському замку. Далі повертаюся на подвір'я, і мою увагу привертає відреставрований фасад замкового костелу.
Інтер'єр у цього костелу знаходиться на реставрації, але всередину можна зайти, і хоча там все в дерев'яних лісах, але проглядається шикарна ліпнина та можна побачити частину склепінь. Збудований цей костел у шістнадцятому столітті на території замкового подвір'я і пізніше став родинною усипальницею роду Синявських. Зараз його прах покоїться в Польщі. Я уявляю, як тут буде гарно, коли цей костел відреставрують. Дуже хочеться вірити в те, що все ж таки цю пам'ятку збережуть. Не дивлячись на те, що замок доволі старий і велика його частина в стані руїн, але його територія, залишки та виставка «Український космос» заслуженого художника України Олега Шупляка справляють дуже гарне враження. Потім вирішила прогулятися гарними і затишними вуличками Бережан. Побачила ратушу, зайшла в церкву Святої Трійці. Бережани – це одне з найдавніших українських поселень. Бережани так називали людей, що селилися в цій місцевості з прадавніх часів. Перша документальна згадка про це місто належить до тисяча триста сімдесят п'ятого року, але історія Бережан як поселення почалася ще у княжі часи. Якщо чесно кажучи, то саме місто я оглянула дуже бігло, тому точно сюди приїду ще на пару днів. Тим паче, що в околицях Бережан також є цікаві місця. А зараз повертаюся в готель, бо почало вечоріти, а мені ще тридцять-сорок хвилин іти до готелю. І коли я повернулася в наш чарівний будиночок, природа для мене підготувала грандіозний подарунок. Це був просто неймовірний захід сонця. Ці різнобарвні кольори неба відображалися в дзеркальній гладі озера і створювали просто неймовірні пейзажі. Мені здається, на це можна дивитися вічно. Напевно, саме такі красиві моменти і роблять кожну подорож незабутньою. Потім я ще прогулялася по території готелю. Тут дійсно дуже комфортно і затишно. Я вже мрію повернутися в це місце в теплу пору року. Але не дивлячись на те, що на дворі двадцять дев'яте грудня, погода, як для зимової пори, була досить теплою. Потім ми повернулися в наш затишний будиночок і розпалили камін. Цей простір наповнився особливою магією. Як же було красиво і затишно в той дивовижний вечір. Хотілося просто сидіти і спостерігати за танцем вогню, який просто заворожує, а тепло від нього має особливу неповторну енергетику. Скільки творів мистецтва створено майстрами тихими вечорами біля відкритого домашнього вогнища. Хотілося якомога надовше продовжити цей магічний вечір. Але будемо лягати спати, бо вже наступного дня ми їдемо в Івано-Франківськ, де ми і проведемо три дні і зустрінемо новий дві тисячі двадцять четвертий рік.